Так, всім привіт! Знову ми сьогодні на рибалці з вами. Вам покажу малий обзорчик нової палатки у нас. Делфін Юрта. Мені жінка подарувала на день народження зі сином. Так що буду вам її розкладати, показувати. Поїхали. Так, дивіться, особливість цієї палатки. Дивіться, як дно застібається на якій висоті, бачите? І воно ще до цього велике, щоб отако натягнулося. Ось. Дивіться, як все защіплено, все на замочках і дно має кожне дно ще резиночку, що натягуєш палатку разом з цим, з дном. Ось, дивіться, така велика палатка. Зараз ми її обійдемо, вам покажемо. О, дивіться. Ось така здорова, велика дельфіновська палатка юрта. Ось. І плюс до неї ще пригоз. Дивіться. Два легатка, ще би третє вийшлось. І ще скільки місця. Бачите, ззаду на речі, по сторонам і спереду вон можна поставити речі. Так, друзі, у нас одне вудилище буде на бойлик такий від фірми Nickel, Critical, чилі персик. Ось така вкусняшка. І туди ми додали маленьких 12 мм, 15 мм Big Fish Dynamic такі гарячий краб і криль. Ось такі в ПВА пакетики. А другий в нас розчинний бойлик кукуруза тигровий горіх, попапчик, кислий ананас. І туди ми додали рібкові бойли, які в нас на минулій рибалці дуже працювали. Так що йдемо закидати і чекаємо результату.
Будемо перекидати на ніч, просто суто далі на ПВА стіки. Так що зробили ми такі дві оснастки. Один ось нікел, чилі, персик. Ось такий. Це не реклама. А додали в стік пакет отакі від Micbase палетки прості, натуральні. Ось. І покришили туди пару таких комплект Т бойликів. Ось. А другу насадку ми зробили суто того ріпак від ніколу бойли. І туди просто покришили такі бойли і дали цілі. Так що йдемо закидати. Ось, друзі, наша нічна рибка. Ось такий карасик. Ось такий у нас красавчик. А. Ну. Так. Так, є. Спрацював наш. Ось, друзі. Дивіться, яка наша чудова рибка. Ну. Ось такий. Ну чого ти, чого? Ось такий чудовий дзеркальний карпик. Чудовий карпик. Є. Ось, друзі, у нас очередна покльовка. Є. Лисий карпик. І ми вам його показуємо. На ту саму вудочку, на той самий бойлик. Тоже рібка. Можна було би сказати той самий карпик, бо вони майже почти одинакові.
Ось, друзі. Дивіться, який красень. Дивіться. Красива. Правда, рибка. <laughs> Вночі нас порадувала далі. Йдемо випускати. Тихо, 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 тихо. Вже, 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 вже. Так. Ось, друзі, відпускаємо ми нашу рибку. Знову. Дивіться, який красивий. Другий. Є. Всім доброго ранку. Вночі в нас було дві покльовки, два карпика. Але були просто на один і той самий бойл. Ну, одної марки, то один і той самий бойл. На другу постояло друге водилище цілу ніч, абсолютно нічого. Зараз я вам все покажу і розкажу, на що клювало і що ми там давали. Так що насаджували ми такі от бойли від марки Нікол. Новинка жепковий, такий ми мали бойлик. І туди в стік-мікс давали отакі маленькі натуральні палетки. Так що спрацювало з двох забросів, з трьох забросів у нас було дві риби. О, так що зараз ми завеземо корабликом і будемо чекати нових покльовок. Друзі, будемо завозити корабликом. На одному водилищі в мене оцей репковий бойлик 24 номера, а на другому 20 номера. А будемо завозити корабликом, дамо просто бойли туди на одне водилище і додамо оцих палет звичайних. Ось. Так що завозимо перше водилище і чекаємо рибки. Поїхали. Так, запускаємо ми другий кораблик. Ми взяли оці бойли, що ми їх накатали пакетик. Туди додамо наш бойлик і отак його легенько якось просто, щоб вони трималися кубки. Отак. Раз. Засипаємо. О. І запускаємо ми це все наше діло.
Так, щоб загодовуємо другу точку. Так, друзі, два водилища у нас перекинуті. Погодка у нас файна, суперова. Таке сонечко у нас вийшло, клас. Кажу, вудочки закинуті. А ми йдемо відпочивати і чекати на рибу. От закінчилась моя рибалка. Збираємося додому. Так що вчора ми просиділи цілий день нічого. Зранку цілу ніч нічого. Зранку тут Віталік витягнув тільки одного лящика. Здоровезного такого. Ну, що я вам скажу? Просто тишина була цілий день. Ні бойлів, ні нічого, ми все закидали і кормили. Абсолютно не брало нічого. Ну, то таке. І буває, так що кажу, на другий раз може буде получший результат. Так що підписуйтесь, ставте лайк. До нових зустрічей.